Вітаю шановних слухачів на каналі «Основи сім'ї». Продовжуємо з Еліною Лесник наші розважання про аспекти виховання дітей. Вітаю.
Вітаю, вітаю, доброго раночку.
І як ми говорили в попередній зустрічі, у нас сьогодні тема довготерпіння. Тобто ми говоримо про атмосферу в сім'ї, про ті речі, які повинні бути присутні в контексті виховання для його такого оптимального звершення. Ну і тут тема така складна, тому що вона природня, якби природньо складна. Дуже часто ми хочемо отримати швидкі дивіденди за вкладену працю. Тобто, чи то стосується там навчання, чи то стосується заробляння коштів, чи то стосується якихось досягнень. Тобто ми хочемо пошвидше бачити результат. Тобто в контексті виховання дітей, очевидно, що так працює. Це інвестиції довготривалі. Але результат, відповідно тих інвестицій, які тривають роками, буде такий, що він просто не буде мати ціни, однозначно не буде мати ціни, це він взагалі безцінний. Ну і як пройти цей процес, як, відповідно, звідки брати це довготерпіння, яке, ну, очевидно, вимагає виховання дітей. Сьогодні ми будемо говорити з Еліною, і тому ваші розважання на ту тему, Еліна.
Дякую, дякую, Адріан. Взагалі про терпіння можна говорити дуже багато, аби вистачило терпіння слухати. Та? <laughs> Ну, я не знаю, як ви, але для мене взагалі терпіння – це річ, яку ти вчиш, якою ти вчишся саме виховуючи дітей. Тому що ну, це досить складний процес виховання, і починаючи з самого маленького віку, коли вони тільки народжуються, і вони можуть довго кричати, да, коли вони маленькі, ти не розумієш, чому дитина кричить, і ти її довго намагаєшся вкласти спати. Да? Далі момент, коли дитині 2 роки, і починається вже такий бунт, да, в Америці Terrible Two, да, жахливі двохрічки, да, де коли дитина заявляє, що ні, вона щось не хоче, і взагалі ні, це постійно якби її така тема. Ну, а далі процес дорослішання і підлітковий період, да, коли взагалі бунт може досягати апогею. Можливо, є такі ідеальні діти, там, от у кого, хто не випробовує батьків на терпіння. Я таких не зустрічала, і я щиро заздрю Марії Йосипу, що в них була ідеальна дитина Ісус. А він був ідеальний, і, напевно, от їм не потрібно було дуже бути терпеливими <laughs> по відношенню до нього. Хоча його вибір, да, був, напевно, не такий, який вони собі думали, що він буде саме такий.
От. Ну, терпіння, ну, давайте подивимося, що є антонімом терпіння, або що нам заважає батькам бути терпеливими. Ну, по-перше, це ми стикаємося з волею дитини, яка може випробовувати нас на міцність. З іншої сторони, нам може бути невластиве терпіння, да? Якщо так поприродньо там собі подумати, то ми не є терпеливими особливо. А в батьківстві в нас багато спокус є проявляти нетерпіння. Ось.
Ну так, ну то бо дійсно, коли народжується дитина, це зміна стилю життя, зміна форми життя. Тобто далеко не всі готові до тої зміни форми, тому що ну, постійно міняються плани. Тобто дитина на це першочергово впливає, відповідно, я повинен робити те, що раніше не робив.
Так.
Тобто і не факт, що частина там батьків хочуть робити те, що раніше не робили, але це, ну, це така вимога, тому що обов'язок батьків піклуватись про дітей, тому що більше ніхто і не попіклується, а це супроводжує собою, відповідно, ті такі непередбачувані моменти, які часто батьків можуть нервувати.
Так. Ну, ви знаєте, от нещодавно там одна із моїх знайомих народила, і...
Ірина, перепрошую, щось я не чую звуку.
Та, немає звуку? Раз, раз. Нема звуку? Я нічого не зробила, щоб його не було. <laughs> Не чіпала.
Так, от тепер він був пропав, я виріжу цей момент. А що було?
Нічого, я сиділа, нічого абсолютно, можливо, це щось, якісь перебої.
Так, тоді я просто виріжу цей момент. Включаємося далі.
Моєї знайомої нещодавно народилась дитина, і вона мені присилає повідомлення, що вона в депресії, бо в неї відчуття, що хтось вкрав в неї її життя. Та? Тобто, дійсно, поява дитини вимагає зміни життя, зміни звичок, все крутиться навколо дитини, принаймні якийсь перший період. Ну, а далі діти, вони впливають на нас. І ми, як дорослі, часто ми би жили своїм життям, ми би хотіли жити своїм життям, а діти нам можуть заважати. І це, до речі, мені нагадує історію, про яку я пишу в книжці, історію, яка записана в Євангелії. Мені здається, не просто так вона тут записана. Марка 10, 13, 16. Пам'ятаєте той період, коли люди почали приводити до Ісуса дітей? Да, і маленьких дітей. Він клав на них руки, благословляв їх. Взагалі ми бачимо, ми знаємо, що Ісус дуже любить дітей. Ось. Але цікаво, що учні реагували по-іншому. Учні почали дорікати цим людям. І от я думала, чому вони дорікали їм? Ну, напевно, їм діти заважали. Та? Ну, бо діти шумлять, хочуть гратись, відволікають. Да? А тут така серйозна справа, Месія прийшов в Ізраїль, та? Ну, це доросла справа. Діти не мають бути при цій справі, бо вони створюють шум.
Цікава реакція Ісуса на цю історію. Да? Ісус не просто дорікнув їм, Він розгнівався. Він сказав: пустіть дітей до мене, не зупиняйте їх, бо Царство Боже належить таким, як вони. Та? Ісус пригорнув дітей, та? Поклав на них руки, благословив. А ми бачимо, що Ісус, навпаки, міняє відношення до дитини в той самий час, коли ми знаємо із історичних там якихось літератури, що дитина мала мінімальну цінність насправді. Ну, дитину могли викинути, ну, новонароджену дитину могли викинути як щось, що не потрібно. Та? До дитини було відношення зверхнє. Та? І воно і зараз теж буває. У нас є дорослі справи, діти нам можуть заважати. І нам природньо гніватись на дітей. Вони викликають нас дратування. От я розбираю в цій книжці також три види гніву нашого батьківства, в нашому батьківстві. Да? Один вид – це вулкан. Да? Ми вспихуємо, ну, особливо коли ти там 5 разів, 6 разів сказав одне й те саме, а дитина не слухає, ну скільки можна? І гнів виливається як лава з вулкана. Він може звучати так: як ти могла, там, як ти можеш їсти нечистими руками, ти що неохайне порося, я зараз розіб'ю цей телефон, ти дограєшся. Ну, от я консультувала деякі пари, і були такі, що батьки в гніві розбивали там планшет, телефон, ще щось. І гнів, він такий страшний насправді. І дитина, коли бачить такий гнів, відбуваються дві речі. Перше, вона боїться, тобто страх виникає перед фізичним насиллям в її житті. І друге, вона вчиться цьому гніву. Та? Гнів дуже заразний. От діти навчаються, як гніватись у своїх батьків. Є інший тип гніву, як айсберг, да? Людина наче крижаніє, вона холодна і відсторонюється від своєї дитини. Відсутнє таке помітне виверження, але є образа і мовчанка. Може проявлятися в формах таких: все нормально, я не хочу з тобою говорити, відійди, ти сам маєш зрозуміти, що накоїв. Та? Коли відбуваються отакі речі, діти насправді, ну, їм дуже важко зрозуміти, да, що відбувається, їм важко прослідкувати логічний зв'язок. Дитина відчуває себе дуже беззахисно, вона хоче відновити зв'язок з батьками, але не розуміє, чому і як, да, не розуміє механізмів. Також цей гнів є досить заразним. Девід Паулісон в своїй книзі «Праведний гнів», до речі, я її раджу, якщо у вас є проблеми з гнівом, та навіть якщо їх немає, ми всі гніваємося багато, щоб розібратися, що ж робити з гнівом, ця книжка є просто унікальною.
І він пише: гнів розгорається занадто швидко, надто часто руйнує стосунки, надто довго не минає, завдає надто багато болю, надто добре ховається, і його надто приємно виявляти. Тому з гнівом потрібно розбиратись. Гнів, від нього швидко виникає залежність. І він здається дуже ефективним. Ну, наприклад, там 5 разів спокійно сказали, не слухаються діти, рявкнув, і дитина послухалась. Да? Він ефективний, але нам потрібно не забувати саме до яких результатів він приводить. Чи потрібен нам результат такою ціною? По-перше, дитина лякається. По-друге, вона далі вже й звикає і так само не реагує на підвищення голосу, не реагує на якісь погрози. Вона розуміє, що це все несерйозно. А по-третє, гнів травмує дитину. То я знаю дітей, в яких там батьки дуже гнівалися, і от видно по ним, що вони достатньо травмовані тим гнівом. Ну, уявіть собі, доросла людина, коли вона гнівається, в неї там очі викатуються, да, наливаються кров'ю, вона вся червона, да. І ця, там, наприклад, мама бере цей телефон, швиряє. Ну, це дуже небезпечне місце, да, тоді в нашій сім'ї відбувається, коли батьки от дозволяють собі не контролювати гнів. Приповісті 16.32 кажуть, краще бути терпеливим, ніж сильним, краще бути терплячим, ніж сильним, краще тримати себе в руках, аніж взяти в облогу місто. От зверніть увагу, краще тримати себе в руках, аніж взяти в облогу місто. Тобто взяти в облогу місто – це видимий, значимий результат. Та, ти бачиш результат там своїх дій. Так от Слово Боже каже, що це не настільки важливо, наскільки тримати себе в руках. Так.
Я так продовжу ті речі, що ви говорите, саме ця емоційна нестриманість, ми вже якось про це говорили, вона дуже, дуже шкодить, тому що дійсно з сім'ї виходять емоційно нестримані діти. І от те, що ми гніваємося, тут не є проблема, тому що гнів – це є почуття людини, і воно притаманно людині гніватися. Але тут питання в тому, як ми вчиняємо з гнівом. І Господь не один раз в своєму слові говорить і вказує на аспекти поведінки в цьому плані. І я би зараз хотів звернути увагу на саме псалми, четвертий псалом, п'ятий вірш. «Гнівайтесь та не грішіть, на ложах своїх розмишляйте у ваших серцях та й мовчіть». Тобто тут дуже такий чіткий алгоритм. Ти будеш гніватися. В іншому місці говорить, тому що, ще раз, гнівайтесь, але не грішіть. Тобто, коли ми гніваємося, ми є на порозі гріха.
Але тут є рекомендація, що ти маєш робити. Ти мусиш заспокоїти, взяти себе в руки, ти мусиш розважити, ти мусиш подумати, ти мусиш проаналізувати і тільки тоді приймати відповідне рішення. Тому що в гніві можна наробити дуже багато біди, дуже багато шкоди. І воно здається простішим, тому що величезна помилка дуже багатьох батьків полягає в тому, що вони застосовують зразу покарання, тобто застосовують силу в різних способах. І тут, очевидно, є приклад відсутність довготерпіння, і це має за собою, ну, просто дуже згубні наслідки різнопланові. Саме ми про це говоримо, щоб кожен, хто нас слухає, взяв ту ситуацію під контроль, тому що вона береться під контроль. І дякую, що ви аналізуєте оті всі погані наслідки, які можуть відбуватися при такому, здавалося би, легшому способу розвитку подій.
Так, я думаю, теж важливо в гніві зрозуміти корінь, да, чому ми гніваємося. І дуже часто корінь заключається в тому, що я хочу, щоб все було по-моєму. Знаєте, якщо перефразувати молитву «Отче наш», нехай буде воля моя, нехай моє царство буде. Да? Гнів, да, чомусь Слово Боже каже, що гнів людський не творить правди Божої. І коли я гніваюсь, мені не подобається цей вірш. Я можу там розсердитись на своїх дітей, які себе шумно ведуть в машині. І я там їм щось гнівно вичитую. І мій чоловік мені нагадує цей вірш, каже: Еліна, гнів людський не творить правди Божої. А я кажу: ні, творить, тому що так не треба себе вести. Так? Але насправді, коли ми дозволяємо гніву керувати нашим серцем, ми заплутуємося. Заплутуємося в мотивах і перестаємо служити своїм дітям, а починаємо їх судити. От хочу нагадати собі і вам в тому, що роль судді вже зайнята. Да? Суддя у нас Господь, він розсудить, хто правий, хто винуватий. Моя роль зовсім інша. Моя роль – це роль його дитини, роль його слуги. Да? Роль дитини – це довіряти Богу в його суддівстві, не судити. Написано, не судіть ніяк, поки не прийде час ти. І от нам важко не судити своїх дітей, бо ми їх весь час оцінюємо, в чому, що вони роблять неправильно. Та нам важко, ну, по правді важко не судити своїх дітей. Наче роль батька і мами в тому, щоб весь час коригувати напрям своєї дитини. Але маємо пам'ятати вірш, який нас скеровує в тому. Ви коли там облічаєте українською, дорікаєте, да, своїй дитині, дивіться за своїм власним серцем, щоб не впасти в спокусу. Та, це теж дуже важливо. Тому, коли ми дорікаємо дитині, що вона себе веде не так, нам треба стримувати гнів.
Не виливати його, гнів завжди має бути підконтрольний. З іншої сторони, енергія гніву має направитися в конструктивне русло. Да, що буде милосердним по відношенню до моєї дитини, як я можу допомогти їй, як я можу їй послужити, а не збудовувати своє царство. І якщо так от приклад, да, часто гнів провокується тоді у батьків, коли вони щось говорять багато разів, а дитина не чує. Да? І я собі нагадую: окей, Боже, якщо ти хочеш, щоб я своїй дитині не 15 разів нагадала, а 20, нехай не моя воля буде, а твоя. Я смиряюсь, я буду говорити стільки, скільки потрібно. Я не буду рахувати, скільки я сказала, і дитина мене не послухала. Я буду довіряти тобі, бо моя роль все рівно невпинно нагадувати, наставляти дитину. А вже результат, наскільки дитина слухає, не слухає, це вже залежить від тебе і від тої дитини. Та як милість Божа обновляється щодня, так і моя милість до дитини має обнуляти ці рахунки. Та? Обнуляти, скільки разів я дитині сказала. Милість моя має обнуляти. Та? Як теж мій друг один каже, коли закінчується терпіння, має включитись довготерпіння. Тобто в нас батьки, якщо у вас закінчилось терпіння, довготерпіння може включитись тільки, якщо ми розуміємо Христа і Його серце. От Його серце, йому діти не заважають. Він любить дітей, він хоче благословляти наших дітей. Він цінує дитину. Дитина не гвинтик в системі, дитина вона не є тим, хто заважає і руйнує дорослі плани. Ісус, уявіть собі, Він так любить дітей, що Він розгнівався на своїх учнів, які не дозволяли їм приходити. От оце серце Ісуса, якщо ми розуміємо Його і бачимо Його любов до дитини, воно допоможе нам включити довготерпіння. І от серед практичних кроків я формулюю 6, як рости в довготерпіння. Ну, по-перше, якщо ви відчуваєте роздратування і гнів, вам потрібно зупинитись і відійти. Да? Зупинитись і відійти. Важливо, особливо, якщо ви вулкан, це дуже важливо, щоб не наробити біди. В якийсь момент, коли там моя дитина дуже кричала, там, ну, що від її крику в мене наче посттравматичний синдром розвився, я розуміла, мені треба відійти, помолитись, остить і далі продовжувати виховання. Другий момент. Перевірте, ви цінуєте більше власні стандарти чи дитину? Порядок чи любов? Тишу і спокій чи свою дитину? Тобто проаналізуйте своє серце, що ви цінуєте більше. Так? Третє, уявіть, оце мені цей пункт дуже допомагає.
Уявіть, що поруч з дитиною, коли ви на неї сердитесь і дуже гніваєтесь, стоїть сам Ісус. І Він пригортає цю дитину до себе, до свого серця. От уявіть, я часто люблю це візуалізувати, і це мені допомагає. Тому що я розумію, що окей, Бог є тут, Він постійно з нами. Як каже Корніліус Ван Тіл, відомий апологет, він каже, що середовище життя людини – це Бог. Ми оточені Богом з усіх сторін. Немає періоду, коли б ми не були оточені Богом. Так от в момент, коли ви гніваєтесь на свою дитину, Бог в цьому моменті. І Він стоїть і огортає вашу дитину, Він її обіймає, Він її хоче благословити, Він любить вашу дитину. Це має допомогти вам зупинитися в тому, щоб судити вашу дитину, карати її, бути немилосердним, нагадати собі серце Христа, яке воно. Четвертий момент, якщо ви все-таки накричали, роздратувались і проявили нетерпіння, важливо сповідувати цей гріх перед Богом і обов'язково перед дитиною. Таким чином ми не тільки формуємо в ній, як людина гнівається, але що робити, коли ми зробили неправильно? Ми показуємо їй шлях примирення з Богом, шлях каяття, ми вчимо її тому каяттю. Мої діти звикли, що я в них прошу вибачення. Ну це те, до чого я не звикла в своїй сім'ї. Ніхто ніколи не просив вибачення у мене. А от мої діти знають, і вони часто запитують: мам, а як ж ти жила, якщо твої батьки ніколи в мене не просили в тебе не просили вибачення? Кажу, ну це була інша культура, і, напевно, їх також ніхто не навчав. Бо в Радянському Союзі дитина все-таки була гвинтик системи. Вона була тим неважливим звіном, да, тим, хто заважав, а не несла якусь свою цінність. Так? Ну і п'ятий момент. Якщо ви хочете дійсно глибоко розібратися в цій темі, зрозуміти своє серце, ось в мене є рефлексія, є 8 питань. Це такий проект особистого зростання, який вам допоможе розібратися з гнівом на глибокому рівні. 8 питань, які ви щодня задаєте собі щодо практичних ситуацій, які ви гніваєте, щоб зрозуміти, як пережити, як перейти від гніву до терпеливості. Це важливо, як перейти від роздратування до милосердя. Цей такий проект, він насправді мені теж допомагає. Я собі теж часто задаю ці питання. От. І якщо ви бачите, що ваш гнів не контрольований, таке буває, бо ми, знаєте, як написано, що той, хто робить гріх, стає рабом гріха. Якщо ви відчуваєте, що ви раб гніву, ви не можете зупинитися, то, звісно, душоопіка, ви можете в нас в Help for Heart, в центрі душоопіки і наставництва пройти душоопіку саме по проблемам гніву. То Чому це важливо? Не можна дозволяти гніву зруйнувати ваших дітей. Діти дуже вразливі. Тому це проблема, з якою потрібно точно розбиратися. І є насправді багато душоопікунів, які можуть допомогти в цій ситуації. От такі в мене є практичні кроки для батьків, ну а для дітей є теж можливість, ви можете з дітьми поговорити на тему терпіння, є гра Talk It Out, да, є от питання, які я люблю теж задавати дітям: у гніві ти вулкан, айсберг чи смердюче болото. Та? Опиши, який ти в гніві. Скільки секунд триває твоє терпіння? Та, от просто оцінити, наскільки ти терпеливий. Хто в нашій сім'ї терпить найдовше? Да? І подібні питання, чи Ісус був терпеливий, в чому ми бачимо, хто найтерплячіший в Біблії. Такі питання теж допоможуть в такій ігровій формі обговорити ці важливі питання. Ну і для меншеньких, наприклад, є така розмальовка вірша Єфесянам 4:2. Будьте завжди покірними і лагідними, а також терплячими і приймайте один одного з любов'ю. Та, особливо зараз там з дітьми завжди, знаєте, вибирати час, час як пісок, він тікає через пальці. Тому важливо сісти і запланувати цей час з дітьми і дійсно поговорити з ними про терпіння, такі в різних формах. Ось, ну, от такі десь у мене роздуми на тему терпіння.
Дякую, дякую дуже, Еліна. Шановні слухачі, ви вже помітили, що ми фактично кожної зустрічі звертаємося до цієї книги «Мої недосконалі діти». Я хочу ще раз наголосити, що це не тільки книга, де ми можемо брати інформацію, а це якби в тому числі робочий зошит, по якому кожен з нас може працювати як із собою, так і з дітьми. І оці практичні поради, рефлексії, які тут зазначені, вони дуже допоміжні. Тому ще раз наполегливо рекомендую замовити, придбати цю книгу, по ній працювати, тому що це процес такий довготривалий. Але, очевидно, якщо ми стаємо на цей шлях бажання бути відповідальними, ефективними батьками, ми, очевидно, досягаємо результату. Тому, Еліно, ще раз дякую за сьогоднішню зустріч. І вже на наступній зустрічі ми будемо говорити про що ми будемо, яка у нас буде тема.
Доброту.
У нас буде тема стосовно доброти.
Да, доброту.
Доброти в сім'ї, вихованні, в стосунках. Так що до наступних зустрічей. Дякую ще раз.
Дякую, да, до наступних зустрічей. Благословінь вам всім.